І все. І ми давай думати, ну, де ж на ньому покататися. Починається саме цікаве. І беру просто отак прямо пригаю на асфальт. Сьогодні я, знаєте, що придумав? Розповісти вам історію про те, як я впав зі скейту. Да, отаке цікаве. Отаке цікаве, думаю, поділитися. У мене є, коротше, ж, е, я думаю, у всіх в дитинстві є шрами з усього такого. У мене якби на ліктях. Ну, коротше, да, це, це те, що прям, це те падіння, яке принесло мені шрами на всіх місцях. На ліктях, на колінах. От тут, на оцих, коротше, на... Як це називається? Кі- кіст, кістяшка, кістка, не знаю. Загалом, як це було і чого це взагалі сталося? В дитинстві літом я дуже часто їздив у село, і я про це, напевно, хочу ще зробити якесь окреме відео, розповісти, повихвалювати село, наскільки це крута, крута, <laughs> крута штука, і як круто проводити було дитинство в селі. Хоча тоді я це не так повністю розумів, але мені все одно подобалося це. Я цей, їздив в дитинстві, мене батьки часто відправляли в село, і у мене там на той момент жив двоюрідний брат, і ми собі, навіть два, і ми собі з ним часто кожен день, ну а що, літом немає що робити, телефонів немає, нічого такого, нічого такого немає, телевізор теж не дивишся, літо, класно, тепло, все. Ну, завжди, кожен день це були якісь нові, нові дослідження і нові пригоди. Чайок. От. І один із таких днів, я не пам'ятаю, а, ну, до речі, це був, це був прямо останній день літа, по-моєму. І у нас завжди, коротше, був такий прикол, типу, що в останній день літа потрібно щось зробити от таке, я думаю, в кожного таке було, потрібно щось зробити, щоб літо запам'яталося, щоб запам'яталося літо, і це, <laughs> і це реально було те, що мені запам'яталося, звичайно, надовго. Е, власне, що сталося? Е, десь з'явився у мого брата, коротше, скейт. Я не знаю, бо в селі явище скейт це, ну, щось все-таки було, ну, рідкісне. У нас не було, ніхто там супер дорогих штук не купував, ну, типу, ну що в селі? Те, що в селі. А якісь вже, а якісь вже такі е- спортивні інвентарі, ну, коротше, там скейт, велосипед, ще там щось, ну, це вже таке, трохи, трохи вже було е- рідкісне. Ну, і знову ж, навіть частіше велосипед, бо велосипед він більш, е- бо в селі навіть не так, не так багато де знайдеш асфальт, щоб кататися на тому скейті, а на велосипеді, в принципі, можна де хоч проїхати. Тому загалом, але десь мій брат взяв скейт, І все. І ми давай думати, ну, де ж на ньому покататися. У нас все-таки, ну, у нас в селі є асфальт, він досі є, все добре. Але загалом, в чому прикол? Що у нас виходить отак от, типу, в'їзд в село, там трішки приїжджаєш, коротше, колгосп є. І далі вже йде така гора вниз, теж асфальтована, гора, коротше, з'їзд вниз, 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 і там далі всередину вже в село, до хатів і так далі. Хата брата, вона знаходилася, типу, перша якраз на цьому низу, оце як з гірки з'їжджаєш, а гірка, ну, реально довга, це не то, що там, знаєте, там чуть-чуть, і це вона, ну, реально довжелезна, можливо, десь, е- я не знаю, ну, метрів, ну, типу, точно не кілометр. Зрозуміло, що вона така, ну, типу, не прям, ну, ну, десь метрів, ну, блін, п'ятсот-шістсот, я не знаю, ну, загалом, величенька. Тобто, якщо спробувати розігнатися на скейті, то хватить, <laughs> хватить часу і можливості, щоб розігнатися, дай Боже. Але про те в дитинстві не думалося. Ну і ми такі, що, о, давай будемо з'їжджати з гори. Клас, давай. Спочатку ми, звичайно, ну, невисоко виходили, типу, там, ну, чуть-чуть, чуть-чуть відійшов наверх, став, з'їхав, чуть відійшов, став, з'їхав. Ну окей, хорошо, але хіба це цікаво, так, <laughs> ну, хіба це цікаво, отак от невеликі, невеликі такі висоти брати? Звичайно ж ні. Ну і, власне, ми, ну, з кожним разом все вище і вище виходили. І якось дійшло до того, що я, типу, вирішив піти аж, ну, бо я такий, та все, треба нормально піти вже, ну, треба піти взяти нормальну висоту, щоб нормально набрати розгону. Ну, як ви розумієте, за цим, за цим ідуть уже, починається саме цікаве. Виходжу я, виходжу я на гору, ну, але добре, що вистачило розуму вийти не прям повністю на гору, а типу, це все одно ще була, ну, це було майже вже вершечок, але ще, ще не повністю. А, ну, але це було багато все одно. Ну, і я виходжу, сідаю на скейт, бо я тоді ще, ну, я розумів, що або я зрозумів, або я ще не вмів сильно стояти на скейті, або я зрозумів, що якщо я стану, то може щось бути неприкольне. Я вирішив, типу, сісти. Ну, от як на, як на санях, типу, сідаєш і з'їжджаєш собі вниз, там воно їде, їде і все добре. Я сідаю, починаю їхати, воно набирає, звичайно, швидкість. <laughs> Типу, їду, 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 воно все швидше, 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 а брат стоїть внизу. Брат стояв внизу, а я пішов аж нагору. Брат стоїть внизу, на це все дивиться. Тут, коротше, момент. З-за гори, ззаду, виїжджає, типу, машина, починає їхати. Ну, машина їде.
Я починаю це бачити, чогось мені стає страшно, бо я думаю, що машина мене зіб'є. Я не зрозуміло чого навіть сам для себе досі, замість того, щоб... Ну, от зараз я б як би діяв? Я, типу, продовжував би сидіти на скейті і, можливо, там, типу, десь намагатися з'їхати на обочину, ну, в траву, щоб якось там, ну, типу, в траву все, воно там затормозило і, ну, окей, нічого страшного. Я чомусь бачу, що, типу, машина. Я починаю вставати якось на цей скейт. Це теж для мене, ну, можливо, це спогади якось сплуталися в мене в голові, і воно не так насправді було. Але, ну, в мене в голові це так, що я став на цей скейт. Якось от, ну, типу, ви уявіть, їдеш ти на скейті, сидиш на ньому, а потім якось на ходу ти встаєш, і я на ньому стою. Або ж це відбулося, типу, бігом так швидко. Ну, коротше, я на нього встаю і бачу, що ця машина і так далі. І мені стає, типу, страшно, що вона мене зіб'є. Я, <laughs> я давай, типу, ще якийсь там, коротше, про... а я вже набрав швидкість нормально, ну, воно вже реально там дуже швидко, я не знаю, що робити, ця швидкість, в мене, типу, паніка, тут ця машина, думаю, зараз мене знесе нафіг. І я просто беру, е, стою на скейті і беру просто отак прямо пригаю на асфальт. Не розумію, чого, на що. Просто це, типу, був спосіб, щоб якось злізти цього скейту. Я отак, ну, от я отак їду і беру просто тако спригую. Звичайно ж, на швидкості я падаю на коліна, на лікті, на оці кістяшки, на все. Коротше, я отак от просто падаю об асфальт жорстко. Встаю і починаю бігти за скейтом, щоб машина не переїхала скейт. А я ж пам'ятаю, що я в моменті встав, такий подивився на коліна, дивлюсь, в мене камінці типу, позастрягали в колінах, я їх тако бігом, знаєте, обтрусив. І побіг далі за скейтом, щоб машина не приїхала. Йо-моє. Коротше, ну, машина проїхала, все, я не знаю, можливо, там водій ржав, поки це все бачив. Все, що там відбувалося. Але загалом, ну ж, я собі здер усе дуже жорстко, ну прям, воно там глибокі, коротше, були, глибокі були рани, бо це ж там були оці камінці, така, ну, типу, плюс-мінус щебінь. Ну, це, знаєте, такий асфальт не супер ідеально чистий, а оця така, типу, мучка, яку насипають, її там якось закатують, і воно потім з часом оці камінці вони вилазять, і вони тако по всій дорозі. І от оце я саме в оці камінці, ну, і загалом, ну, в мене воно тут, ну, зараз шрами воно не, ну, не видно, я не знаю, чи тут взагалі щось, щось побачите. Звичайно, воно з часом все поживало, але ось я дивлюся, все так от здерте. Ну, загалом багато.
І вели, великі шрами, типу, були. І брат це теж це все бачить, в шоці взагалі, <laughs> що це відбувається, не пам'ятаю, чи ржав хтось, чи не ржав, як там все було. Але забрав цей скейт, все, повна срака, ну, типу, <laughs> все роздерто, коліна, лікті, ну, коротше. Отак, в принципі, я покатався на скейті. І що цікаво, і на наступний день потрібно було їхати, ну, вже додому, в Київ. І я, по-моєму, не пішов в школу, бо я навіть не міг, ну, чи то було, чи то було перше вересня, чи, чи, чи то було так, що перше вересня припадало на вихідні, і, типу, ми вже мали, ну, типу, ми вже виходили відразу, якби, на навчальний процес. Ну, коротше, я не пам'ятаю, але от щось, що я не пішов, не пішов в школу, бо я, я не міг навіть, ну, одягнути одяг нормально. У мене воно все жорстко боліло, ці всі рани і так далі, вони дуже глибокі, вони довго заживали, десь, по-моєму, там тиждень якось плюс-мінус нормальний стан. Ну, прям реально було дуже, дуже було боляче. Це ще, це ще я розкажу, напевно, наступний раз історію, як я пальця прижав, <laughs> і мені от, от фігачило ніг, <laughs> ніготь. <laughs> Але, але то вже інша історія на наступний, на, на наступні відео. А от якось так, да. Для запам'яталося тоді це на все життя, в принципі. Не тільки мені, моєму брату також. Е, да. Оце так. Так що, якщо хочете, щоб літо запам'яталося, можете, звичайно, зробити те, що я зробив, спробувати з'їхати на скейті з високої гори, подивитися, що буде. Але краще, думаю, все ж таки якісь більш безпечні методи запам'ятовування подій використовувати. Але, ну, це таке, це життя. Це, ну, але і класно. Класно, коли є що згадати. І з іншої сторони, добре, що це не, не вилізло в щось таке прям, ну, це вже зараз, я знаєте, от із висоти, висоти літ я вже, типу, ну, добре, що це не вилізло в щось таке, що я там собі нічого не, ну, щось там, нічого не зламав, ні руку, ні ногу і всяке таке. Бо тоді не думалось, тоді воно, в принципі, по приколу було і весело, і все таке, в принципі, як все було в дитинстві. Ось. Ось така історія, що ви про це думаєте, що ви думаєте взагалі про такий формат історії. Побачимося в наступних відео. Не сумуйте, не хворійте і хай у вас все буде добре. Бувайте, ба-бам.